На Сумщині сина-інваліда виганяє з дому рідний батько. За рішенням суду, мовляв, хлопець заважає продати іншу половину будинку. сімдесятирічну дружину із недієздатним сином виставляє на вулицю. Чи має куди йти родина, дізнавалися наші журналісти.
Ось уже близько тридцяти років Ніна разом із сином Борисом живуть у Ромнах на вулиці Маяковського. Тут, говорить жінка, вийшла заміж, народила сина та розлучилася із чоловіком. А на старість прийшла біда, колишній виганяє їх із домівки.
Таке беззаконня зараз. Все купляється, як на базарі. Платить гроші, все виноситься в її користь. Ну, вчора прийшли знову, дали десять днів. Як не виберетеся, приїде міліція, викидають усе із хати і, і хату опломбірують. Я вже не знаю, до кого звертатися.
Виселити Ніну з сином-інвалідом вирішив суд, адже дім після смерті свекрухи успадкувала її донька. І вже вона подарувала ту частину будинку, де зараз ніхто не живе своєму братові, колишньому чоловікові Ніни. Судові тяганини довкола помешкання між колишнім подружжям тривають більше десяти років.
З двохтисячного року я не змогла у суді доказати те, що там ми з, з ним тут і перестроювали цю кімнатку, переобладнували, і те, і, і, і літню кухню, і все.
Куди ж іти та де тепер жити, Ніна не уявляє. Найбільше хвилюється за сина-інваліда, а ось батько, за її словами, вже знайшов місце для своєї дитини в психлікарні.
Не знаю тепер, що буде. До кого звернутися, хто нам допоможе, я не знаю. Вчора він сказав, що дитину вже договорився всі в психлікарні. Туди в його, каже, вже є місце для проживання.
У свою чергу тітка знедоленого хлопця, вона ж і власниця помешкання, розповіла, виселення вимушене, бо не може продати порожньої частини будинку, в якому живе невістка із сином, а їм з братом украй потрібні кошти.
Оце ж недавно, тиждень тому заходили вже ці люди, що я вам кажу. Вона каже, дивіться, який хлопець. А вони ж правда, як гляне того хлопця. Оце бачите, оце і наб'є вас, і на тут. Ті пішли навіть і балакати не схотіли. Ну як оце? У нас взагалі пенсії не вистачає на їжу. І я думаю, це трошки ж таке щось буде. Я оце вирішила і за то подати на виселення.
Сусіди хвилюються за Борю та його матір, тільки зарадити, кажуть, нічим не можуть.
Треба допомогти, щоб сім'я осталася тут. Мати з дитиною залишилися в цій хатині.
Жалко хлопця. Що ж, куди оце зима йде на дворі? І взагалі, куди виселяться жінки сьомий десяток і каліка дитина на руках.
Майже п'ятнадцять років Ніна Волкова відстоює право на існування. Дійшли вже до Європейського суду, та відповіді поки немає. Зараз сім'я має лише декілька днів до виселення, а потім їх розлучать.
Папа, а що, не викидай з хати? Я хочу жити.
Спецкор медіа спеціально для С Т С.